То що це? Сімейна турбота чи завуальована схема з оптимізації майна та доходів, де закон лише декорація? У минулій серії ми вже показували, як батьки-пенсіонери голови Чернігівського апеляційного суду подарували його братові 4,7 мільйона гривень готівкою, а той встиг стати власником 4 квартир у Чернігові та ще 9 на стадії будівництва в Івано-Франківській області. Сьогодні ж говоримо не про тих, хто вже напрацював на маєтки, а про молодь, яка, схоже, ще в пологовому будинку одразу отримала ключі від квартири й безлімітну золоту карту. І тут у центрі уваги Поліна Заболотна, донька голови Чернігівського апеляційного суду, а за сумісництвом племінниця того самого брата, який отримав ті самі 4,7 мільйона від батьків-пенсіонерів. В той час, як батько виносить вироки, його дочка фільмує тревел-влоги, її ютуб-канал «Окремий вид мистецтва», яскраві відео про життя в Японії, культурні заходи, гастрономічні відкриття. Але просте питання зависає у повітрі. Звідки у студентки гроші на таке безтурботне життя? І наступне, не менш актуальне, чи має це відображення у деклараціях родини? Остання згадка про дочку в декларації батька аж за 2018 рік. Там стипендія і трохи соцдопомоги. Після тиша. Але на відео блогерки готелі, музеї, літаки, ресторани.
Руки нічого не.